Доброго дня всім відвідувачам і глядачам сайту газета ер ве ю ей. Сьогодні ми вперше працюємо в такому новому форматі саме на цьому сайті. Раніше, як ви знаєте, у нас трансляції були на порталі ogoua на каналі Рівне один. Сьогодні ми робимо це саме на сайті газета ер ве ю ей, тому що газета ер ве ю ей найближча саме до рівнян, до мешканців міста Рівного. Сьогодні у нас формат гарячої відеолінії з начальником управління житлово-комунального господарства міста Рівне Іваном Івановичем Гемою. От, власне, впродовж п'яти днів ви мали змогу ставити запитання з приводу комунальної тематики нашому гостю сьогодні на гарячій лінії. І, власне, дуже активно ви попрацювали, майже сорок питань було. Ми попереджали, що відповіді будуть надаватися на змістовні питання, будуть вказані конкретні, саме конкретні будинки, конкретні номера будинків, конкретні проблеми. Дякую за те, що ви таки поставились, більшість відвідувачів поставилися до цього з розумінням, і більшість питань саме вказується конкретна проблема і конкретний будинок, скажімо, який і в чому проблема. Тому будемо працювати максимально ефективно, максимально зважено, тому з тих сорока питань попередньо ми їх розділили на три таких собі важливих сектори. Тобто один сектор – це конкретно по будинкам, по проблемам в будинках, прибудинкових територіях, освітлення, під'їзди. Інший сектор – це більш такі глобальніші питання, які стосуються саме управління житлово-комунального господарства, тобто його робота. І в теперішній зимовий час зрозуміло, що не можна було таку проблему обійти, як прибирання вулиць, посипання вулиць. Тобто зрозуміло, що майже десяток питань, які саме стосуються цього. Тому е, я пропоную принаймні розпочати з коротенького вступного слова Івана Івановича, який розповість, якби, що він, що він очікує від сьогоднішньої нашої розмови. І, відповідно, на друге таке моє питання буде, ну, про це вже пізніше. Іван Івановичу, добрий день.
Добрий день. Ну, перше, я е, хотів би привітати вас всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, е, святами е, Водохрещення і е, майбутніми уже, так сказати, державними святами, які наступають в період січень-лютий місяць. Щастя вам, здоров'я в кожну оселю і добробуту. Ну, перше, що я хотів би розпочати, я веду такий невеличкий екскурс. Житлово-комунальне господарство міста Рівне дуже багатогранне. Воно включає в себе не тільки житлово, житлове господарство, утримання житлового фонду, воно включає в себе і е, <clears throat> озеленення міста, утримання доріг, тротуарів е, в належному стані, утримання рекреаційних зон, зон відпочинку, прибирання сміття, робота вертикального транспорту в житловому фонді, захоронення твердих побутових відходів, освітлення вулиць і дворових територій міста Рівного. На це працює дуже великий колектив житлово-комунального господарства, який налічує шість тисяч людей, які кожний день ходять на роботу, кожний день виконують роботу для того, щоб забезпечити комфортне пересування і перебування в нашому місті мешканців міста, якими і вони в тому числі являються. Тобто сказати зараз е, отак от огульно про житлово-комунальне господарство, що воно не працює, ну це, в принципі, нереально, і це буде несправедливо, і це буде неправда. Тому я от хотів би розпочати з того, що все-таки вдалося нам зробити позитивно, якщо ви дозволите, коротко, в дві тисячі дев'ятому році.
Так, так, саме. І які плани, скажімо, на цей рік?
І нема питань. І те, що ми плануємо зробити в дві тисячі десятому році.
Основні.
Ну, перше і основне була поставлена задача міським головою – це навести порядок в трьох напрямках. Це перше – розібратися з сміттям, в місті не повинно бути сміття. Друге – навести порядок з е, тваринами, які, будемо говорити, знаходяться поза утриманням власників, тобто безгосподарні, які наносять шкоду мешканцям міста. Слідуючи, це розібратися в плані <clears throat> благоустрою міста, приведення доріг в нормальний стан, зупинок, наведення порядку з освітленням і саме основне – це привести в нормальний експлуатаційний стан житловий фонд міста Рівного. Чим ми і займалися. На це була виділена певна е, сума коштів. Можу сказати, на утримання доріг було виділено одинадцять мільйонів. Якщо подивитися, що зроблено, ну, напевно, кожний мешканець зараз скаже, що все-таки покращилися наші е, експлуатаційні можливості дорожнього покриття набагато. Зразу буду говорити, що ми плануємо в дві тисячі десятому році. Ми плануємо, але все буде залежати від того, який буде бюджет міста. Ми достатньо прекрасно володіємо ситуацією, що нас очікує, тому розраховуємо поки що на невеликий мінімум, ну, бюджет дві тисячі восьмого року. Це десь відсотків на <clears throat> тридцять-сорок менше буде, ніж у дві тисячі дев'ятому році. От, виходячи з цього, ми і е, прогнозуємо виконання робіт. Тобто ми хочемо зробити мікрорайони повністю благоустрій, починаючи від е, тротуара, дороги, поребрик, бордюр і озеленення, тобто показати, як воно повинно бути, привести його в першопочатковий вигляд, коли здавався мікрорайон. І поступово із року в рік рухатися і охватити всі мікрорайони міста Рівне, і в тому числі і центральну частину. Тому є така програма у нас «Місто без околиць». Незалежно від того, де воно знаходиться, на якій відстані приміщення чи мікрорайон, чи житловий, житлові будинки, вони, для них приділяється увага Однаково, що центральна частина, що е, мікрорайон Північний, чи мікрорайон Ювілейний, чи, допустимо, Басів Кут, чи Тинне. Е, в цьому плані однаково приділяємо увагу. <clears throat> Значить, це що стосується, е, будемо говорити, загального утримання е, благоустрою міста. Що стосується житлового фонду, в цьому році е, проведена колосальна робота по е, заміні дахів, по ремонту дахів. Виконано порядка сорока двох, не порядка, а сорок, сорок два дахи перекрили, ми зробили капітальний ремонт. На це було потрачено п'ять мільйонів триста тисяч. Значить, були приведені е, <clears throat> належний стан ліфтове господарство в житлових будинках. Е, я, коли прийшов е, працювати на цю посаду, ліфтів стояло десь порядка сімдесяти шести сімдесяти от кожний день. На сьогоднішній день ми довели цю кількість стоячих ліфтів, ну, до мінімуму. На сьогоднішній день стоїть сім ліфтів всього-навсього. Можете е, зрозуміти, яка колосальна робота була проведена. Для цього, щоб вирішити дане питання, ми звели на ринок надання послуг нового, е, <clears throat> нову фірму, яка називається «Армека». І е, крім того, що ми зробили великий прорив в даному напрямку, у нас ліфтове господарство потихеньку старіє разом з будинками і закінчиться термін експлуатації двадцятип'ятирічний ліфта. Тобто ми стоїмо зараз на е, серйозному порозі проблем, є, в результаті яких ми мусимо би зупинити були б ліфти. Але розпочали таку програму модернізації, яка дозволила продовжити термін експлуатації на вісімнадцять років. Плюс ще й встановили автома-, антивандальні кабіни. Тобто наші мешканці вдячні, вони забувають саму просту прописну істину, що це ж їхня власність і що вони ж е, самі ще, що зробили, в тому ж і їздять. Тобто хотілося б звернути увагу, що власники, будьте ж уважні до своєї власності. Придбавши автомобіль, я наведу такий приклад, придбавши, придбавши автомобіль, ви ж його і миєте, і чистите, і пилисосите, і пилинки здуваєте, то це точно так же ваше і помешкання. Житловий будинок – це є ваша власність. Приватизувавши квартиру, ви приватизували кусочок даха, кусочок ліфта, кусочок труби, кусочок кабеля електромережі, кусочок е, сходів, кусочок підвала і так далі, кусочок стіни. Тобто всі несемо ми солідарну відповідальність.